До тебе прийдемо я на качельку.
Єлі вболтали.
Я йду сінять петусь.
В тебе сьогодні бабулька хто?
Дивовижна.
Понятно, я дивовижна?
Да.
Це значить яка? А ну поясни.
Дивовижник.
Дивовижник. Дивовижний онук. Чи який ти?
Диво.
А? Чи баба
Бабуля дивовижна.
Бабуля дивовижна?
Да.
<laughs> А зранку як ти казав на бабулю?
Дивовижна.
Не так.
Дивовижна.
Ну ладно, <laughs> хай буде це. А як це зрозуміть? Це хороша чи погана?
Хороша.
Ой, слава Богу. А так. Ще. О, то саме краще. <laughs> Туди в травичку. Молодець.